сімнадцятого вересня рятівників Шостки вітали з їхнім професійним святом представники різних рівнів влади. Наголошувалось, що в умовах повномасштабної війни робота рятувальників набула особливого значення. Вони не лише гасять пожежі та ліквідовують наслідки аварій, але й щодня працюють під обстрілами, надають допомогу постраждалим, розбирають завали та транспортують поранених.
Я бажаю вам найголовнішого – з кожного завдання повертатися цілими і живими. Підтримуйте своїх колег, підтримуйте своїх побратимів. Дякую кожному з вас, бажаю родинного затишку, від держави фінансової підтримки. Від нас все, що залежить, ми будемо допомагати.
Наш район в надійних руках. І це не просто слова. Ми це знаємо і бачимо кожного дня. Як ви працюєте, як ви виїжджаєте на виклики. І дійсно сьогодні в умовах повномасштабної війни ви навіть з цими викликами справляєтесь на всі ну, сто, двісті, тисячу відсотків.
Сьогодні герої, герої, які стоять на захисті безпеки людей.
За багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм рятувальників нагороджували почесними грамотами різного рівня. Від Шосткинської міської влади рятувальники отримали набори для поповнення матеріально-технічної бази частини.
Задумуючись, ви кидаєте виклик небезпеці. Кожного дня ризикуючи своїм життям, а іноді і віддаючи його, ви рятуєте людей, житло, природу, всіх нас.
Ця війна, вона е, показала і розказала нам всім, що, ну, по крайній мірі, я так вважаю, думаю, ви підтвердите, що більш е, працездатного, боєздатного, більш професійного підрозділу на територіях можливих бойових дій нема. Це ви.
Про свої робочі будні розповіли самі герої дня.
Щодо професії, є в нас багато різних нюансів. Протягом років до наших обов'язків додаються все більше і більше, разноплановість з'являється. Після початку агресії збройної ще більше в нас стало всіляких там викликів, які раніше не були пов'язані з нашою професією, але доводиться швидко перестроюватися, якось підлаштовуватися під реалії. Доводиться реагувати на всі виклики, які навіть раніше не можна було собі уявити.
Серед тих, хто присвятив справі рятівника життя, начальник одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини підполковник Максим Пригара. Він прийшов у професію ще двадцять вісім років тому, продовживши справу свого батька. Одним із випадків, що найбільше запам'ятався, став удар ворожих Б П Л А по вулиці Різдвяній у центрі Шостки.
Це яркий випадок, коли по центру міста був нанесений удар дронами камікадзе типу «Шахед». Да, дійсно, працювали ми тоді З самого рання і до вечора.
Рятувальники наголошують, що попри всі ризики та виклики жодного разу не пошкодували про свій професійний вибір.
Я не пожалкував. Мені подобається моя професія, так що я отримую задоволення від своєї роботи.